Схід! Єдиний захисник Азовсталі, який не вийшов в полон, залишився переховуватись на заводі і через вісімнадцять днів самотужки дістався підконтрольній Україні території. Алекс – учасник руху ультрас Луганської «Зорі», повномасштабне вторгнення зустрів в Аравійському морі, де виконував контракт на судні. В першому ж порту він розірвав договір з роботодавцем, повернувся в Україну, а згодом на гвинтокрилі дістався оточеного Маріуполя. Нові деталі унікальної історії українського бійця, про яку повинен дізнатись весь світ. Відео зі Східом ми записали ще до оприлюднення на загал цієї історії. Наразі YouTube нарешті додав нам функцію зміни звукових доріжок. Тож тепер про пригоди Алекса можуть дізнатися не тільки в Україні, а й по всьому світу, бо ми переклали і озвучили англійською це відео. Тож воно доступне як українською, так і англійською мовами. Змінити звук ви можете в налаштуваннях. І прохання. Обов'язково поділіться посиланням зі своїми друзями-іноземцями. Хай весь світ знає, на що здатні українці. Від душі в душу. Ти авантюрист?
Да, думаю, да. Я завжди вписуюсь в якісь двіжусі, там то около футбол, то е, війна, то там робота десь така незвичайна в морі, е, постійні поїздки, перельоти. Тож е, я за цікаве насичення, насичене життя, е, за двіж. Можливо, можливо, я з таким сприйняттям проживу трохи менше, ніж інші люди, але це буде яскраво.
За яким принципом відбирали бійців для десантування в Маріуполі?
А, в першу чергу дивились, чи є у людини бойовий досвід і чи людина служила в армії. І другим чинником було, чи знає людина місто Маріуполь. В мене було комбо, і бойовий досвід набутий в Азові, і п'ять років життя в Маріуполі. Тобто і місто більш-менш я знав, і досвід мав. То, в принципі, до мене не було ніяких вопросів, і я був в пріоритеті на цю операцію. Але бажаючих було на перший десантний виліт достатньо багато, і більшість людей відсіяли саме через те, що у людей не було за спиною служби чи якогось досвіду війни. Питали, в кого нема бойового досвіду, ну і більшість людей вийшла, ну, там, да, крок вперед, і більша частина людей зробила крок вперед. Сказали, що ви не підходите, йдіть назад в автобуси і чекайте там. Також було ще там людини чотири, там, які там, а якщо у мене болить спина, там, <laughs> ну, Чи потрібно мені приймати в цьому участь? Ну і Кельт, він, на жаль, не отримав звання посмертного Героя України. Він отримав Богдана Хмельницького третьої ступені, хоча я вважаю, що це справжній герой України. От. І Кельт, він сам маріупольчанин, і він був командиром всього десанту. І він просто таким криком: «Если у вас там болит спина, жопа, голова, говорит, лучшее, что вы можете сделать, это сейчас просто покинуть этот строй». <laughs> Короче. Ну і ті люди, три-чотири людини пішли, залишилась тридцять одна людина разом з Кельтом. З цих тридцяти одної людини було сім чинних бійців полку Азов, тобто ті, які виконували задачі на Світлодарській дузі, але не встигли повернутися в Марік до оточення. І цим сімом, сімом людям дали саме наказ летіти в Маріуполь, а інші були виключно добровольцями, які саме підписалися на цей двіж, в тому числі і я.
Що ти відчував під час польоту на Азовсталь?
А відчуття польоту – це, ну, повітряна Формула один. Політ на наднизьких висотах з максимальною швидкістю, з різкими підйомами та спусками, коли пролітаєш там посадки чи лінії електропередач. І такий момент вже запам'ятався, коли я вже почав трохи з вікна гелікоптера бачити місцевість, впізнавати, бо я там служив, і деякі вже місця знав, я приблизно розумів, де ми летимо. Ми летіли біля селища Рибацьке, вилітали просто там такий обрив, і море вже починається. Ми в цей обрив просто, коли вилітаємо, я такий дивлюсь в вікно гелікоптера, а там просто такий Урал з зеткою, буханка, і якийсь росіянин просто сить на колесо, коротше, і, і, і просто такий підняв рожу, там відкрив рота, такий дивиться на той гелікоптер і просто проважає поглядом. А ми, ну, в обрив той в море вилітаємо і вже робимо в морі крюки і залітаємо на Азовсталь.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Твої дії, коли надійшов наказ скласти зброю.
Я був просто, ну, можна сказати так, шокований. Хоча, якщо тверезо дивитись на речі, я думаю, це було правильно, бо ситуація була дуже важка, не було важкого якогось озброєння, залишалось лише стрілецьке озброєння. І з цими силами довго ще тримати оборону, по-перше, не було можливості, а по-друге, було дуже багато поранених людей, важко поранених, які просто гнили, гангрени і так далі, і так далі. Це був хоч якийсь шанс на життя, на порятунок. Дали наказ зберегти життя. Я наказ виконав просто трохи іншим способом.
Я залишився на Азовсталі. Тоді, коли мої побратими пішли, я кожному зі свого взводу потиснув руку, попрощався, побажали друг другу удачі. Ми там з однією людиною підготували схованок в Азовсталі, натягнули туди там якихось матрасів, одіял, води, їжі. Я вирішив залишитись, залишитись там. Думали, що ми це будемо робити вдвох. Ми знайшли цей сховок, підготували все, але в останній момент все ж він вирішив йти в полон. І я залишився сам.
Скільки часу ти провів на самоті на Азовсталі?
Тиждень, сім днів. Просто суцільна темрява, в мене було декілька ліхтарів. Із їжі в мене були консерви сардини, десь десять банок. шість банок було скляних, це тушонка курка. Також було близько десяти бутилок мінеральної води моршинської, по півтора літра, цукор, чай і два стіка кави. І цей був антисептик, який ще за ковідні часи в Азовсталь для працівників ну, привезли руководство Азовсталі. Воно потрібно було для того, щоб робити так звану, ну, пальник такий з банки під, з-під консерви, туди його налити, якийсь кусок тканини і підпалити, і можна було щось на ньому там чи воду закип'ятити, чи просто на вогонь дивитися, бо воно не давало ніяких парів, ніякого диму. Була така розвага просто брати, сипати на ложку цукор і переплавляти в карамельки. І от я сім днів там займався, потім мені вже від того цукру погано навіть становилося.
Опиши, як виглядало місце твоєї схованки.
Це такий каналізаційний люк, і там був невеликий вхід в сторону, там були такі розвалені кирпичі. Я трохи розібрав ті кирпичі, і там був, був такий простір під землею. Я просто назад кирпичі поставив і все. Там було багато сміття, там якесь павутиння, дуже-дуже таке брудне і непривабливе місце. Коли я побачив, що я такий, о, я б сюди б ніколи не хотів би полізти, значить, сюди треба лізти. <laughs> Ну, в ширину десь ну, два метри, а в висоту метр тридцять. А в длину, ну, можливо, там чотири метри. Ну, він не пішохідний, нічого, там просто нічого немає. Я навіть не знаю, навіщо він був створений. Ну, це, ну, ще, може, в тридцяті роки, там, можливо, щось, якесь воно виконувало призначення, але воно вже давно було закинуто, і там навіть входу немає, я просто розвалив кирпичі там, ну і все.
Твої думки під час перебування у схованці.
Ну, я просто прораховував багато можливих сценаріїв, що буде відбуватись далі, як я буду на це реагувати, якщо мене там схоплять в місті, якщо мене схоплять десь в полі, там, да, це, якщо мене схоплять на заводі, що я буду казати, там, да, в, той, в тому випадку, в тому випадку, в тому випадку. І завжди, можна сказати, грав як в шахи на той випадок, якщо мене схоплять, грав і за ФСБшника, який буде мене допитувати, і те, що я буду відповідати, і шукав невідповідності в своїй легенді, робив її краще, потім, можна сказати, вже сам повірив в це, в те, що я там навигадував. За ці сім днів, які я провів в підземеллях Азовсталі, я продумував покрокову легенду на різні випадки, при різних обставинах, в яких я можу потенційно опинитися. Ще, ще коли роботав Starlink на Азовсталі, ще коли були люди на Азовсталі наші. Там працював Starlink, я подивився, прийшов і, в принципі, зробив там скріншоти на телефон. В мене був телефон в тому укритті. Вот. Але перед виходом я постарав, ну, скинув все до базових налаштувань і телефон зламав, знищив ножем, просто його розколупав і закопав, щоб його ніхто ніколи, ніколи не знайшов і виходив вже без телефону. От, але за, за цей час я вивчав карту. В принципі, в мене була ще бумажна карта автодоріг, там якась ще цивільна. Я її вивчав, вивчав населені пункти, запам'ятовував азімути, з якого на який населений пункт буде який азімут. Приблизно, ну, запам'ятовував, намагався запам'ятовувати, вивчати ще карту. Коли я прощався зі своїм взводом, коли вони виходили в полон, один з бійців мені залишив годинник цей. І він сказав, тут є дата, тут є компас, там, да, і підсвітка тут є, в принципі, вона така більш-менш яскрава, це фірмові часи Casio ProTrack. Він сказав, що ці, цей годинник йому подарувала дружина, але у нього в тюрмі все одно, скоріше за все, їх заберуть, а тобі, можливо, вони допоможуть. Я у нього взяв і пообіцяв, що коли він вийде, я йому їх поверну. Але до сьогодні я їх просто ношу, бо він ще не вийшов.
В тебе є діти?
Так, в мене є син, він народився ще під час служби в Азові в дві тисячі сімнадцятому році в Маріуполі. Вони, як так сталося на початок війни, що поки я вертався в Україну, вони з України виїжджали і вони вже були в Іспанії. Я повернувся в Україну, вступив у військо, полетів на операцію, опинився вже в Маріуполі. Тобто я сім з половиною місяців був на кораблі, з ними не бачився. Потім ми не зустрілися на початку війни, також не бачився. І вже після виходу я в червні вийшов, а побачився з дружиною в липні. Вона сама до мене приїхала, а сина залишила там в Іспанії, ну, на свою маму, чи на мою, не пам'ятаю. <laughs> А потім вже в серпні двадцять другого року вже із сином побачився. Я навіть коли летів в Маріуполь, нічого не сказав, і вже потім, коли там було декілька днів таких жорстких боїв, і я там випадково потрапив на Азовсталь, і там мені дали пароль від інтернету, я їй просто написав, що я в Маріуполі. Вона така пише, в смислі в Маріуполі, ну типу там же сто кілометрів до... Ти ж не був, ти ж був в Києві. Э, типу, а вона пишет возле Мариуполя, ну, в том направлении, типа, или в, я просто пишу в. Она такая, <laughs> ну, типа, пишет мне вот такой смайлик, короче, типа, это, типа, ну, <laughs> как ты туда попал, я просто смайлик вертолетика. <laughs> И она все поняла, <laughs> короче. Да, я, я їй також сказав, що це полон, що всі виходять, і все, і сказав, що от така наша доля. От, але про те, що який я маю намір, вона не знала.
Перша розмова з дружиною після твоєї пригоди.
Коли вийшов, доїхав до Запоріжжя, потім і вже у друзів жив в Запоріжжі перші дні. Там я знайшов там свою сім-карту, мені там швидко купили телефон, там одяг, мені там друзі так зарядили одразу. І я набрав дружину, і вона дізналася. А вони на початку типу думали, що я дзвоню з тюрми, бо були тоді чутки, що з полону є зв'язок, що там якось дзвонять і так далі. Я їй сказав, що я на підконтрольній території, вона просто, що, ти де, то, то, куча вопросов, ще ні одного моего ответа, а в неї вже купа питань, <laughs> короче. Я, я просто не успел еще ни на один ответить, а там уже, ну, вопросов десять просто. <laughs> Питає, типу, як це, тебе що, обміняли? Я кажу, ні, я просто, ну, не здався, сам вийшов. Вона так на початку не повірила, але потім я прислав фото з українським прапором, і тоді вони повірили. <laughs> От, ну, звичайно, там вони плакати почали, от, але потім раділи. <laughs>
Чи були думки залишитися в Маріуполі партизанити?
Ні, таких думок не було, бо е, я розумів, що рано чи пізно все ж вони віднайдуть якісь документи з моєї ранішої служби в Азові. Тому таких думок не було. Я розумів, що мені, мені потрібно покинути це, ці території. Це, напевно, був також шанс там один із тисячі, але я вирішив його використати і просто зіграти очередной раз в таку собі рулетку, поставити на, на кон знов все заради свободи.
Хто перший дізнався, що ти вибрався на підконтрольну Україні територію?
Мій друг Макс, який живе в Польщі, я йому сказав, бо в мене, окрім нього, не було ніяких контактів. І він вже вийшов на командування тоді вже, ну, ще й ТРО Азов Київ, або ССО Азов Київ, я не, ну, вже там щось перехідний був період. Тоді вже І Андрій Білецький дізнався, що ну, є такий хлопець, який вийшов. А також він зв'язався зі мною в тому місті, в якому я був. Він сказав, там є в кого вписатися. Я казав, так, в мене друзі там вписали, все нормально. Він там сказав, очікуй декілька днів, там твоє командування в курсі. І він приїхав, також зі мною поспілкувався. І все, і сказав, що робити далі.
Що відбулося під час зустрічі з Білецьким?
Так, зустрілись, потиснули один одного руку. Він попросив мене все розповісти, я йому почав розповідати, як я виходив, а він такий, ні-ні, розповідай спочатку, як ви залетіли туди. І все, і ми декілька годин ходили по одній там з баз, з баз в Запоріжжі. Я йому просто декілька годин все розповідав. Так він інколи посміхався десь з якихось ситуацій, і все. І потім знов потиснули один одного руку, він спитав, чи вмію я водити машину, я сказав так, і він а, дав одну з машини і сказав, їдь в Київ, тебе там чекають. І все, я сказав, куди приїхати. Сказав, там три дні тобі вистачить відпочити, я сказав так, і потім на службу. <laughs>
Ти залишав собі гранату про всяк випадок?
Ні, такого не було, я не знаю, ну, багато хто каже, там, да, там, якщо мене будуть брати в полон, там, я себе підірву. Я не впевнений, що я б мог би це зробити. <laughs> Тобто я, е, я такий, що ну, просто да, я е, б'юсь до кінця, там, да, до, ну, використовую кожний там найменший шанс, але там взірвати себе не впевнений, що я зміг би, напевно, ні. Більше нічим так. Тому я з цими гранатами просто там, як я там ношу гранату для себе, типу, ну, ніколи не було там, я носив гранати, але не для себе. <laughs>
Як зрозумів, що вже можна покидати схованку?
Я коли це планував, я розумів, що перші дні ворог буде, ну, гарно нести свою службу, пильно, ну, відповідально ставитись до служби, до патрулів там, і так далі, і так далі, бо буде розуміти, що все ж хтось мог би, міг би залишитися і з будь-якого там люку підвалу там, да, піднятися там, і застрелити. Але також я розумів, що кожним днем вони також будуть втрачати пильність, більш невідповідально ставитись до своєї служби, розслаблюватись. Тому я взагалі думав десять днів там сидіти, але просто я на сьомий день відчував, що я вже помираю, і якщо я, ну, нічого не зроблю, то я там просто і залишусь, і мене там навіть ніколи, ніхто ніколи не знайде. Ну, я вже дуже погано себе відчував, бо їжа не збалансована, це просто якась там риба, і якої було дуже мало там по одній банці в день, вода, цукор, Я вже відчував, що щось у мене з желудком, з головою, просто психологічно вже, ну, було важкувато. І все ж думаю, в принципі, думаю, сім днів вже достатньо. Думаю, що сьомий день, що десятий, приблизно їхня уважність не зміниться. Вже, думаю, нормально. Потрібно виходити або зараз, або ніколи. Перевдягнувся в цивільний одяг, який ми взяли ще, коли летіли на гелікоптері, нам дали наказ взяти з собою цивільний одяг. А я його зміг за ці бої всі зберегти і перевдягнувся, і декілька годин десь з часу ночі до світанку виходив саме з заводу. Йшов так тихо, постійно зупинявся, прислухався до місцевості. Ворог себе демаск-, демаскував дуже сильно, вони на постах палили костри, між постами їхніми пройшов. Потім вони дуже голосно розмовляли, світили ліхтарями, то просто вели себе, як вони вже не на війні, що їм нічого не загрожує. І завдяки цьому, в принципі, я міг орієнтуватись і зміг успішно вийти в місто. Був вже світанок в місті, я зміг дістатися вже житлового масиву, сховався, побачив, як вже починають там прокидатися цивільні, ходити, там щось шукати, щось мародерити.
Чи спілкувався ти відверто з місцевими під час виходу з міста?
Ні, бо це була атмосфера суцільної недовіри. Ну, взагалі там населення до населення, один до одного. Ніхто не міг бути щирим один з одним, бо будь-хто міг там, да, сказати твої справжні погляди там росіянам, і за це ти, ну, будь-хто може бути репресованим. Тому коли приходить Росія, будь-яка свобода слова, свобода думок, вона просто зникає. Тому ніяких там розмов таких не ведеться, окрім, там, якщо це дозволяє лінія партії, там, да, що от Азов там все розбомбив, це там все із-за Азова і так далі. От такое можна говорити. А якщо ти інакшої думки, то дуже можливо поплатитися за таку вільну думку.
Ти використовуєш у житті знання в шахах?
Мені шахи, в принципі, по життю дуже допомагають, бо я займався в дитинстві в шаховому клубі, шаховому клубі в Луганську. І шахи вчать людину продумувати там життя, справи, там, да, якщо щось ти робиш, там просто на декілька кроків вперед, рахувати можливі ходи противника, можливі, свої можливі відповіді. Я дуже раджу, якщо у вас там є діти, то там не робити там з дітей там, да, професіоналів, гросмейстерів, але все ж таки навчити дітей на якомусь базовому рівні в шахи грати.
Скільки загалом ти пройшов пішки?
Близько двохсот кілометрів.
Що було з твоїми ногами?
Вони були стерті в кров. <laughs> Бо в мене не було якісної обуві, там, наприклад, трекінгової чи якихось крутих носків, бо <laughs> прийшлося йти в тому, що мав. Там як такі бомжацькі кросівки а, і житомирські носки. <laughs> Бо свої гарні військові довелося а, виконати, щоб не спалитися, в разі чого.
Фізична підготовка відіграла ключову роль у твоєму порятунку.
Ну, так, це було важко, але я не можу сказати, що в мене якась там надкрута фізична підготовка. Ну, я звичайний хлопець без якихось там надфізичних здібностей, але, ну, можливо, моя витривалість і впертість, впевненість в своїх діях, шалена віра в себе. Я думаю, більше це, ніж якась фізична складова, бо навіть те, що в мене було, ну, да, фізичний стан, який в мене був, я його втратив, ну, і під час боїв, і під час, там, коли переховувався. Постійна нехватка їжі, води, великі навантаження, стрес, вони дають своє. Тобто я просто за бої в Маріуполі десять кілограм втратив. Важив щось близько шістдесяти кілограм, коли вийшов п'ятдесят.
Алекс, для того, щоб твої м'язи витримували ще більше навантаження, а фізична витривалість стала краще, приймай Orthomol Magnesium. Це вітамінний комплекс для нормалізації роботи та функції м'язів.
Дякую.
Ти спілкувався з побратимами одразу після виходу?
З деякими так, але ну, ті, які не були в Маріуполі. І потім е- деякі люди тут, коли ще була можливість зв'язатися з полоненими в Оленівці, вони розказали, що такий-то, такий-то хлопець зміг вийти. Е- ті, хто мене знав е- в тюрмі, ну, потім, коли вони вийшли, вони мені розповідали, що в тюрмі це дуже підіймало дух, і вони всі раділи за мене. Тобто, ну, вони дійсно в, в той тюрмі, там, при всіх тих обставинах, ну, вони не розуміли, як це, що там, але просто звістка про те, що один хлопець зміг не потрапити в полон і вийти на підконтрольну територію, це їх дуже потішило.
Чи був твій план максимально близький до провалу?
Так, був багато разів. Ну, я думаю, рази три точно, коли там інколи здавалося, що все-все виходить, а потім різке таке дно, з якого я думав, що не виберуся, але потім все ставалося якось на мою користь. Знов йду, йду, потім знов падаю на дно і знов так ставалося, що все якось склалося на мою користь, і це все виявилося, ну, що я використав той один шанс із тисячі.
Скільки днів ти добирався до підконтрольній Україні території?
Після того, як останні люди вийшли з Азовсталі, вісімнадцять днів. От. Ну, а що було далі, як я виходив, мої інші пригоди на шляху до свободи, Будуть описані детальніше в моїй книзі, яку я зараз закінчую. Вона вже майже написана, але ще буде етап редагування, типографія, тираж, видання. Зима.
Що відчув, коли дістався Запорізької області?
Я не знаю, я просто почав сміятись чомусь, просто дикий сміх якийсь. Я просто не вірив, що в мене це все вийде, я не вірив, що я взагалі залишусь живий там ще під час боїв в Маріуполі. Ну, я все ж таки вірив в себе, але не, ну, не дуже вірив, що в мене все вийде, бо я розумів, що шанси, шанси дуже малі. То я чомусь просто почав посміхатися, сміятися, розуміти, що я переміг. <laughs> Ну, не такий прям істеричний, але Але такий надмінний, можливо, я зрозумів, що я все ж таки переміг. Я поставив на кон все і виграв. Трьохповерхова будівля з бункером і пробило просто все. Я так подумав, що якщо я там зараз не покричу, там не спитаю, чи є хто живий, то я ну, про це, напевно, буду жалкувати все життя. Виживаємость, ну, залежить від того, скільки автоматів буде стріляти. В мене влучила куля з пулемету просто між пальців, поранила пальці. Але до того дому ми не дійшли і потрапили в засідку. Тобто командир навіть не розумів стану свого фронту.
From Soul to Soul.
Від душі в душу.